Ви коли-небудь замислювалися, чи можуть два прості слова змінити ваше життя? Що, якби я сказав вам, що ці слова можуть відкрити двері до фінансового достатку та процвітання? Ми досліджуватимемо вчення буддизму та інші духовні ідеї, щоб змінити наше життя. У сьогоднішньому відео ми відправимо вас у подорож, у захоплюючий світ квантової фізики та буддійських вчень, де межі між фізичним і метафізичним стираються. Ви відкриєте для себе величезну силу слів і те, як правильне мислення може допомогти вам розкрити свій фінансовий потенціал. Ці слова використовувалися століттями, щоб формувати життя та досягати надзвичайних результатів. Зрозумівши глибше значення цих слів і навчившись їх використовувати, ви можете бути на шляху до досягнення фінансового достатку, про який завжди мріяли. Отже, якщо ви готові дізнатися, що це за слова та як вони можуть вплинути на ваше життя, залишайтеся з нами. Давайте разом поринемо в цю трансформуючу подорож. Щоб зрозуміти силу слів, нам спочатку потрібно вивчити захоплюючу концепцію квантової фізики, відому як ефект спостерігача. Квантова фізика має справу з найдрібнішими частинками у Всесвіті, розкриваючи світ, де правила суттєво відрізняються від тих, які ми відчуваємо у повсякденному житті. Одним із ключових відкриттів у квантовій фізиці є те, що частинки можуть існувати у стані можливого, хвилі потенційних результатів, доки їх не спостерігатимуть. Це називається ефектом спостерігача. Це припускає, що наше спостереження або, ширше, наша свідомість може вплинути на результат цих частинок, тобто, іншими словами, наші думки та переконання можуть формувати реальність. Цей принцип узгоджується з багатьма духовними вченнями, включаючи буддизм, який наголошує на силі уважності та намірів. Коли ми зосереджуємо свій розум на чомусь, ми привносимо в це енергію, так само як спостерігач у квантовій сфері може впливати на матерію. Отже, чи можуть наші переконання та очікування сформувати наш особистий досвід? Ефект спостерігача показує, що наші думки та свідомість мають відчутний вплив на фізичний світ. Ця ідея є основою для багатьох практик, спрямованих на прояв наших бажань через візуалізацію та наміри. Розуміючи цей принцип, ми починаємо бачити, як наші слова та переконання можуть відігравати роль у формуванні нашої фінансової реальності. Розуміючи це, давайте дослідимо, як два прості слова можуть використати цю силу, щоб змінити ваше фінансове життя. Тепер ми знаємо, як наші думки та переконання можуть впливати на реальність. Давайте зануримося у силу двох простих слів «я».
Ці слова мають унікальне значення, оскільки вони є декларацією ідентичності. Коли ви говорите «я», ви не просто щось описуєте, ви підтверджуєте саму свою сутність, створюючи відчуття відповідності з усім, що буде далі. У буддистських вченнях концепція уважності вчить нас усвідомлювати свої думки та їхній вплив на наш досвід. «Я є» – це потужне твердження, яке пов'язує ваші думки, емоції та дії з вашим відчуттям «я». Йдеться не лише про повторення афірмацій, а про втілення енергії та віри, що стоять за ними. Думайте про мене як про ключ, який відмикає двері до бажаної реальності. Коли ви говорите, що я багатий, ви не просто сподіваєтесь на багатство, ви заявляєте, що це частина вашої особистості. Однак дуже важливо узгодити свої думки та емоції з цією заявою. Якщо ви говорите, що я багатий, але відчуваєте сумніви чи страхи щодо грошей, є невідповідність, яка може послабити силу ваших слів. Ось тут і виникає робота усвідомленості. Щоб справді втілити силу «я є», вам потрібно узгодити свої внутрішні переконання зі своїми зовнішніми деклараціями. Це вирівнювання створює резонанс, на який може відреагувати Всесвіт. Всесвіт прислухається не лише до ваших слів, а й до енергії, яку ви випромінюєте. Буддизм вчить, що все взаємопов'язане, і наші думки та дії розповсюджуються на світ. Переконливо використовуючи слово «я є» та узгоджуючи свої переконання зі своїми намірами, ви створюєте міцну основу для залучення достатку. Ось чому ті, хто справді приймає «я є», можуть відчути глибокі зміни у своєму фінансовому становищі та за його межами. Отже, як використовувати цю силу? Це починається з уважності та послідовної практики афірмацій. Справа не лише в тому, щоб вимовляти слова. Йдеться про те, щоб вірити їм, відчувати їх і дозволяти їм керувати вашими діями. У наступному сегменті ми обговоримо, як розвивати правильне мислення, щоб ваші слова та переконання були в гармонії з достатком, якого ви прагнете. Щоб повністю використати силу «я є», вам потрібні більше, ніж просто слова. Вам потрібен правильний настрій. Ключ до культивування мислення, яке приваблює фінансовий достаток, полягає в тому, щоб узгодити свої переконання, емоції та дії з реальністю, яку ви хочете створити. Спочатку поговоримо про обмежувальні переконання. Це глибоко вкорінені ідеї, які можуть підірвати ваші зусилля залучити достаток. Можливо, вам казали, що гроші – це корінь усього зла, або вам потрібно неймовірно багато працювати, щоб стати багатим. Ці переконання можуть створити підсвідомі бар'єри на шляху до успіху, тримаючи вас у пастці браку та обмежень.
Буддизм вчить, що наші думки є рушійною силою у формуванні нашої реальності. Щоб розвинути мислення про достаток, ви повинні подолати ці обмежувальні переконання та прийняти нові думки, які дають змогу розширювати сили. Ви повинні перепрограмувати свою підсвідомість. Це передбачає виявлення та оскарження обмежуючих переконань і заміну їх переконаннями, що зміцнюють. Далі розглянемо силу послідовних позитивних афірмацій. Вибрані вами слова можуть змінити форму вашої підсвідомості. Повторюючи твердження на кшталт «я багатий», там «я процвітаю», «я, я в надлишку», ви починаєте зміщувати свою увагу в бік достатку і від нестачі. Пам'ятайте, що ці твердження мають бути не просто словами, вони мають резонувати з вашим серцем і відповідати вашим намірам. Окрім афірмацій, уважність має вирішальне значення. Коли ви практикуєте усвідомленість, ви краще усвідомлюєте свої думки та емоції, що дозволяє виявити будь-які негативні моделі, які можуть вас стримувати. Це усвідомлення дає вам силу змінити ці шаблони та замінити їх позитивним, рясним мисленням. Корисною метафорою тут є гірчичне зерно з буддистського вчення. Зерно гірчиці крихітне, але має потенціал, щоб вирости у велике міцне дерево. Подібним чином, ваші переконання, навіть якщо вони спочатку незначні, можуть перерости у щось потужне, якщо постійно зосереджуватись і підтримувати їх. Ваше мислення може процвітати, що призведе до фінансового достатку, якого ви прагнете. Зрештою, пам'ятайте, що формування правильного мислення – це подорож, а не швидке вирішення проблеми. Це вимагає терпіння, наполегливості та щоденних зусиль. Але якщо ви будете наполегливі, ви почнете помічати тонкі зміни у вашій реальності. Можливості почнуть з'являтися, і ви залучите багатство та процвітання способами, яких не очікували. У наступному сегменті давайте розглянемо зворушливу історію, яка демонструє твердження та переконання щодо формування нашої реальності. Дозвольте мені поділитися історією, яка чудово ілюструє трансформаційну силу позитивних тверджень і переконань. Це історія про батька та його маленького сина, і вона глибоко говорить про те, як наші слова можуть сформувати чиюсь реальність. Щовечора перед тим, як його син лягав спати, батько вкладав його в ліжко і з непохитною переконаністю промовляв слова зділення силою та ствердження. Він дивився в очі своїй дитині і казав: «Ти мій супергерой, ти мій чемпіон, ви можете досягти всього, що задумаєте». Це були не просто порожні слова, вони були насінням віри, посіяним у благодатний ґрунт дитячої уяви.
Ніч за ніччю батько повторював ці твердження. Згодом вони почали формувати у хлопчика почуття ідентичності та власної гідності. Він вірив, що може бути супергероєм, чемпіоном, героєм, і що йому судилося стати величчю. Одного вечора батькові довелося працювати допізна, тому мати поклала дитину спати. Пізніше того ж вечора, коли батьки сіли вечеряти, вони з подивом побачили, що їхній син з'явився на порозі з важкими від сну очима. Коли батько запитав, чому він не спить, дитина відповіла: «Тату, ти забув сказати мені, хто я». У той момент батько зрозумів, який глибокий вплив справили його слова на відчуття особистості його сина. Постійно підкріплюючи позитивні твердження, він вселив у свого сина глибоку впевненість і віру в його власний безмежний потенціал. Простий акт підбадьорення сформував реальність хлопчика. Ця історія нагадує нам, що наші слова мають силу. Подібно до того, як твердження батька сформували уявлення про себе сина, слова «я є» можуть допомогти нам сформувати нашу фінансову реальність. Коли ми постійно зміцнюємо позитивні переконання про достаток і процвітання, ми відкриваємося світу безмежних можливостей. Давайте тепер повернемося до деяких практичних кроків, які допоможуть вам налаштувати своє мислення на достаток і почати проявляти фінансове процвітання, якого ви прагнете. Тепер, коли ми обговорили силу афірмацій і вплив наших переконань, давайте розглянемо кілька практичних кроків, які ви можете зробити, щоб узгодити своє мислення з надлишком. Ці кроки розроблені, щоб допомогти вам виховати правильну енергію, зосередженість і дії, щоб залучити фінансове процвітання у своє життя. Почніть із щоденних афірмацій. Починайте кожен день з ряду позитивних тверджень. Вони можуть бути простими, але потужними, наприклад, «я багатий», «я процвітаю» або «я багатий». Головне – говорити їх з переконанням і вірити в їхню силу. Ви можете записати їх, вимовити вголос або навіть поміркувати над ними, щоб посилити їх вплив. Практикуйте вдячність і уважність. Вдячність є потужним інструментом для того, щоб зосередитися на достатку. Щодня виділяйте час, щоб подумати про те, за що ви вдячні, будь то ваше здоров'я, стосунки чи можливості. Практика усвідомленості допомагає вам бути присутнім і усвідомлювати свої думки, дозволяючи вам вловити будь-які негативні чи обмежувальні переконання, перш ніж вони закріпляться. Вживайте послідовних дій, узгоджуйте свої дії зі своїми намірами. Якщо ви прагнете фінансового достатку, подумайте, які кроки ви можете зробити, щоб рухатися в цьому напрямку. Це може бути початок нового проекту, навчання новим навичкам або пошук різних джерел доходу. Головне – постійно докладати зусиль для досягнення своїх цілей, знаючи, що кожен крок наближає вас до реальності, якої ви прагнете.
Перепрограмуйте свою підсвідомість. Наші підсвідомі переконання часто диктують наші результати. Щоби перепрограмувати їх, подумайте про використання методів візуалізації, детально візуалізуйте бажану фінансову реальність, уявіть собі спосіб життя, свободу та відчуття безпеки, які з цим пов'язані. Ця візуалізація допомагає узгодити вашу підсвідомість із вашими свідомими намірами, створюючи міцніший зв'язок між вашими переконаннями та діями. Оточіть себе позитивним впливом. Люди, з якими ви проводите час, і середовище, яке ви створюєте, можуть вплинути на ваше мислення. Оточіть себе позитивними, підтримуючими людьми, які заохочують вашу подорож до достатку. Крім того, організуйте своє середовище так, щоб воно відображало ваші прагнення, чи то через надихаючі цитати, книги чи інші джерела мотивації. Ці практичні кроки можуть допомогти вам виховати мислення, яке природним чином приваблює достаток. Пам'ятайте, що важливо не просто говорити правильні слова, а й вірити в них і узгоджувати свої думки, емоції та дії зі своїми фінансовими цілями. Завдяки послідовності та відданості ви почнете бачити зміни у вашій реальності, відкриваючи двері до нових можливостей і несподіваних джерел процвітання. Давайте перейдемо до висновку та наших останніх думок про те, як скористатися силою «Я є», щоб змінити вашу фінансову долю. Як ми сьогодні досліджували, сила двох простих слів «я» може змінити вашу фінансову реальність. Приймаючи мислення, яке відповідає достатку, ви можете відкрити двері до процвітання та створити життя, про яке ви завжди мріяли. Пам'ятайте, що шлях до фінансового достатку починається з віри, а ваші слова є воротами до цієї віри. Дуже важливо постійно зміцнювати позитивні твердження та робити практичні кроки до своїх цілей. Поки ви це зробите, ви помітите незначні зміни у своїй енергії, своїх можливостях і, зрештою, у своєму фінансовому становищі. Всесвіт завжди слухає, завжди реагує на вібрацію, яку ви випромінюєте. Тепер я хотів би почути від вас, які ваші улюблені твердження для залучення достатку. Чи помітили ви якісь зміни у своєму житті після використання цих афірмацій? Будь ласка, поділіться своїм досвідом у коментарях нижче. Ваші історії можуть надихнути інших на їхній шлях до фінансового процвітання. Якщо ви вважаєте це відео корисним, поставте йому пальці вгору та поділіться ним з іншими, кому це повідомлення може бути корисним. Не забудьте підписатися, щоб отримати більше вмісту про особистісне зростання, уважність і духовні вчення. Дякую, що приєдналися до мене сьогодні. Пам'ятайте, що слова «Я є» є ключем до вашої фінансової долі. Використовуйте їх з переконанням і спостерігайте, як ваше життя змінюється так, як ви навіть не уявляли. Зробіть глибокий вдих, підніміться та скажіть про свій достаток. Всесвіт чекає, щоб відповісти вам.